Corso Mercan – це потужний електровелосипед в дизайні мотоцикла та ще й має педальки. Максимальна швидкість до 50 км, запас ходу до 70 км, акумулятор 20 Ах на годину, ось такий кабанчик, легко знімається, ключиком блокується і вдома можна його зарядити. У нього кайфова амортизація, їде дуже плавно. І, до речі, це в нас фетбайк, тому покришки товстенькі, вони додають комфорту в їзді, а також підвищена проходимість по траві, піску і навіть по снігу. Тут є велокомп'ютер, ось так він включається таким ключиком. Тут є освітлення, ближні, дальні поворотники, три режими швидкості і гудочок. До речі, тут дискові гідравлічні гальма, що легко його зупиняють. До речі, він в нас двомісний, тут є навіть підніжки для другого пасажира. І якщо акумулятор сяде, на ньому можна їхати на педальках. Ціна в описі під відео, є оплата частинами для замовлення. Пишіть Дірект. З вами був Velofon. Всім гарного дня!